Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене 8 січня 2025 року. Я зробила розчин триходерми і буду пересаджувати свої рослинки огородину у нові горщики. Я використовую для цього 2-літрові горщики, універсальний торф і агроперліт. Нагадаю вам, що пікірування було 1 грудня 2024 року. Я додавала мікоризу і проливала розчином азотофіту. Давайте розглянемо, як розвилася за цей час коренева система моїх рослинок. Першим я показую вам томатики. Це кімнатні сорти, які будуть рости невисокими і, сподіваюсь, будуть плодоносити. Кореневу систему я трошечки укорочую, томати це люблять, і трошечки заглиблюю. Як на мене, коренева дуже гарно розвилася. Вона заповнила весь об'єм стаканчика, тому якраз саме час її пересадити. Думаю, що такого об'єму вистачить для гарного плодоношення і розвитку рослини. Після пересадки проливаю розчином триходерми для того, щоб запобігти розвитку різних хвороб.
Для прикладу,
Я залишила 3 різні сорти томатів, 2 кущика перчика і 2 кущика баклажанів, для того, щоб вам показати і порівняти, як розвивається коренева система у різних рослинок. Ну а далі пропоную просто подивитися процес пересадки рослинок. Після пересадки в мене ще залишився розчин триходерми, тому я пролила всі інші рослинки, які ростуть на полицях під фітолампами. А далі я розставила всі свої горщики так, як вони будуть тепер рости.
Я вже показувала.
Показувала у себе на каналі, як я робила перший зріз своєї зеленинки.
І зараз хочу показати вам свої огірочки. Вони підросли за цей час, і тепер я буду їм робити а-ля шпалеру для того, щоб вони могли нормально рости і отримувати всі поживні речовини і світло від фітоламп. Наступний етап: я вирішила оприскати всі свої рослини розчином триходерми. Я дуже сподіваюся, що це допоможе запобігти розвитку різних хвороб, тому що огірочки, вони дуже схильні для того, щоб хворіти. Через тиждень після пересадки я пролью всі свої рослинки гуматом калію, потім через 10 днів азотофіт, і далі вже через кожні 10-14 днів буду підживлювати для того, щоб плоди гарно розвивалися. В мене томатик вже почав квітувати і зав'язуються в плодики на огірочках. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, буду дуже рада вашим коментарям, зауваженням або пропозиціям.
Для експерименту
Я посадила два кущики томата в один горщик і два кущики перця в один горщик. Подивитися, як вони будуть запилювати один одного, для того, щоб порівняти цвітіння і зав'язування плодів на різних кущиках. Вже зовсім скоро в мене буде другий зріз листочків салатів. Я чекаю на насіннячко мізуни і руколи. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу до мого каналу, за підтримку. Всім добра, всім пока-пока.